Доброго дня, з вами Наїдалово.
І сьогодні ми будемо з вами куштувати польський сухпай, якими харчуються наші захисники, і також прислали нам скуштувати.
Їж з нами.
Тому беріть щось смачненьке, і ми починаємо. Індивідуальний раціон харчування, меню номер 3, 4095 кілокалорій, кіло 900.
Це добовий раціон харчування.
Так, вскриваємо. Він в гідрозахисній упаковці, щоб не намок, тому вскриваємо. Все. Цей пакет, я так розумію, ми можемо використовувати під сміття. І почнемо ми, мабуть, розповідати, що тут є. Із того, що я бачу, це крекери, дві повноцінні страви. Що це? Дуже зручно, що опис є українською мовою, додан він, я так бачу, наклеєчкою, але ми хоч можемо зрозуміти, що це. Куряча паста болоньєзе, чилі кон карне. Ніхрена собі. З чого би прям...
Як думаєш, гостре чи ні?
Я не знаю, але мені хочеться вже почати. Із розхідників, що у нас там є?
Пічка, мабуть, якась. Спирт.
Ну, оце, я так розумію, це...
Сухий. Ой, не сухий, безпаливний.
О, їх два!
Ну так дві ж страви.
Ми вже дуже давно хочемо зробити розіграш на нашому каналі.
І тому
У нас є ще один пакетик сухпаю, друге меню. Якщо хочете його виграти, умови,
умов. В кінці відео
додивляйтесь.
10 серветок, один комплект чомусь, виделка, ложка, ніж, да, навіть зубна щітка є,
Так.
пальники вогневі з сухим спиртом,
Тут не тільки пальники, тут у нас іде
пристрій. А, сірники.
коробка сірників, сухий спирт, сухого спирту дуже багацько, я б сказав би 6 штучок.
Звичайні. Ого. А, каву ж потрібно гріти.
Аквастабс. Вологі серветочки 3 штучки, я так розумію, щоб витерти ручки.
Угу.
Помили ручки і вперед.
Ой. Що, будемо гріти каву?
Воду.
<laughs>
Так, як воно працює? Раз, раз. Просто видавлюємо.
Ну, кофе то кофе.
Зажигай. Ну ж загориться.
Да, загорілось. Все легко і просто.
Дай мені хоч щось з'їсти.
Так давай маз джемчиком печивко, ось солодке печиво, персиковий джем.
А що? Так відкривай маш. Горить, розгорілось, якби я тільки сказав, що тільки-тільки розгорілось.
Подивимося, хватить закип'ятить одної пігулочки.
Таблеточки. Запаковано прям крепко.
Та запаковано так, що... Це ж на одного розраховано. Одна печенинка, одна джеменинка.
Джеменинка.
Печенячко, джемчик. Ну, куштуй.
Що? Без нічого.
В смислі без нічого.
Кава ще не готова.
Так буде гаряче, ти ж не любиш гаряче.
Смачний джем.
І джем, і печення мені подобається.
Це, я б сказав би, дуже гарний десертик. А вони всі одинакові оці.
Ні, одне солодке печиво, а і два набори крекерів.
Ото солодкі.
Угу.
Давай, поки гріється водичка, ще щось розігріємо.
Ще ланч у нас був, а потім уже їда. Пробуємо. А, 12 минут якраз чекати.
Що?
Чилі кон карне будемо їсти.
Да, засипай. Так чи так?
Ні, ні, ні.
Отак.
Так. Я гадаю.
60 мл це на глаз. О!
Руки. Ого.
Гаряче пипець.
О.
Пакет знизу, водичка на нього этот.
Що в нас тут? А в нас тут...
З голоду можна вмерти.
Так.
Єлі тепле.
Єлі тепле.
Оце буде працювати. Це штучка, звісно, інтересна, як, да, для походу, одноразова.
Цікаво, да?
Ну, щось вона не дуже працює, може, ми щось не так зробили.
Ну, все вже і не зовсім і не гріє. Можливо, і так.
Да, можливо, так, правильніше було вигнути її, бо отут є отвори для повітря, як я розумію, да, але мало.
Але мало.
Ну,
Поекспериментували.
да, кофе.
Цукор.
І відбілювач. Що це, інтересно, таке?
Сухе молоко або вершки сухі.
О, як пахне добре.
Так?
Кремово.
Мені пахне милом. Мабуть, половинку.
А какао туди ж додавати, чи какао окремо? А як і какао, і каву?
А нам більше не потрібно, не на це, не...
Ну, я думаю, ми більше не будемо просмакувати чи пробувати каву там на ланчі, на вечері, чи на що воно.
Тому я буду...
Какао. А ти будеш какао?
В смислі, я буду і те, і те. Тут небагато води, я думаю. Так, солодке печиво ми вже з'їли, да? А це що?
Серветки. Давай подивимося, які поки гарячі.
Прикольно, багатько серветок. Достатньо, я б сказав би, це не серветка. Ти подивись, скільки його.
Ну, так це і руки витерти, може, і не тільки. <laughs>
Де ти смачні, солоденькі, да.
Солоденьке.
А не солоденькі крекери це оці.
То до їжі. Замість гарячих хліба.
Нічим не пахне. Такі самі по консистенції, може трішки дрібніше, твердіше.
А, тільки не солодке. Дай мені спробувати.
Але просто не солодкі.
Не солодке, а?
Дуже смачна штука. Ложка доволі, скажімо так, непоганої якості.
Тільки чому одна? Два рази їсти, одна ложка. Щоб менше смітити. Ах! Тобі добре, ти з пластмасового п'єш.
Мабуть, я наступного разу б його розвів би на меншу кількість води, але це дуже гарної якості какао. Я залишу тобі, бо хочеться дуже-дуже допити.
А ти не будеш каву пробувати? <laughs> Ну, дуже і чашка гаряча, і кава гаряча.
Що, а вона дуже гаряча?
Какао трішки менше води, дуже смачне.
Какао. О, а кофе, я б сказав би,
Смачне, кофе прям як кофе, кофе-кофе.
це не галка, це не, там, не знаю, не якась дешева щось.
Так. Ну, не йде.
Відчувається, що це натуральна гарна кава.
Смак, угу.
Все добре, але їсти я від цього не перестав хотіти.
У мене ще 12 хвилин не пройшло.
Я згоден, що не пройшло 12 хвилин, але у нас же ж дві страви.
Баріта де.
Куряча паста болоньєзе. Ух ти йо!
Угу. Нічого собі. Ну, виглядає прям дуже-дуже.
Дуже багато соусу. Я б сказав би, прям цілий пакет. Таблеточки для обеззаражування води, 4 штучки. Хай полежать так.
Залишимо.
Десь на природі, може, і згодяться.
Та ну мало ли, що може трапитися в наш час.
Ой, кипить.
Пахне, я б сказав би, ніяко.
Ой, пахне чи паштетиком, чи котячою їжею.
Чим?
Я не зрозуміла. Печіночкою пахне. Гарнюній.
Гарнюня тут ось, диви, кипить. Надо спасати.
Так, а я тим часом зробила бутерброд.
Ну, побачимо.
Ну що, спробуємо? Смачний звичайний паштет, як можна купити в будь-якому магазині.
Я думаю, хватить. Ну, нічого, нічого поганого ти не можеш сказати. І нічого.
Не доволі таким по солі нормальний, не пересолений, як бувають консерви.
А з чого він?
З курочки, мабуть, з м'ясом. Паштет зі свинячої печінки. Ну, я б сказала, більше з курячої на смак печінки, чим зі свинячої.
Ну, він смачний. Я б сказав би, мені він подобається більше, ніж в нашій магазині.
Добрий.
Надо ж куштувати чилі, чи що це?
Чилі там гріється.
А це болоньєзе. Ну, з виду гарні макарошки. Це прям ці спіральки.
Угу. Ну, виглядає, не кожен дома таке приготує.
Ну, воно смачно, соус дуже смачний. От прям соус шикарний. Макарошки мені б, я б сказав би, які, як, да, трішки переварені.
Перевдержання, перетримання. Ну, це ж консерва, її ще потрібно.
Так. І що найбільше мені не подобається?
М'яско?
Так, це м'яско, але його настільки мало, що це просто тренда.
Це тобі?
І що?
А це мені. <laughs>
Я хотів їсти.
По-чесному поділилися.
Ну, давай, експерт, що там?
Я б підсолила трошки. Прям смачно.
Ти тільки що казала підсолю, а тепер смачно?
Ні, воно якщо так мотилять ложкою швидко, то смачно.
Ну, це смачно. Паштет нам прям зайшов.
Угу. Ні, я і так люблю паштет.
Нагрілася наша штучка. Ух ти, його гаряче. Ого! Я б сказав би, його не втримать. Чилі кон карне. Що це?
Щось на модному. Цей раз я перша куштую. Не знаю, якась крупа, боби.
Ну, мені з першого шматочка макарони були смачніші. Але зараз підходить гострота приємна прям.
О, гостреньке. Угу.
І з цього, що я бачу, от мені що не подалося,
Та ну така приємна, вона дуже гарна гострота. Я думала, що не буде таке гостре.
боби трошки подавлені місцями попадаються і не зрозуміло, що за каша.
Доволі таки непогано.
Ну, це смачна страва, яку можна їсти кожен день. Я навіть не знаю, що б я краще вибрав. Чи макарони, чи це.
І те, і те мені, я навіть так
Вони однаково смачно різні.
по-своєму, да.
Ну, це меню прям смачне.
Угу.
Піналт крем.
Це теж потрібен хлібушек. Хліб, хліб.
Горіхова паста.
Ти будеш так їсти?
Ух ти, йо-моє.
Ну, я теж не люблю арахісову пасту, але вона,
Це вона в'яже.
ну, мені <laughs> подобається. Я не дуже люблю, але деколи воно зразу неприємно, потім така аж солодкувата становиться, іначе загуса в роті. Поділились?
На.
<laughs> Та я доїм.
Та давай я ще раз вкушу, може з хлібом буде лучше, ну бо це з крекером це намного смачніше, ніж сухомятку.
А з кавою ще смачніше було б.
Можливо. Але воно в'яже.
Звичайний енергетичний батончик.
Не енергетичне, а злаковий.
Ну, злаковий.
Що тут? Звичайне
Рис повітряний, овсяні
вівсяння.
плющені, вівсянка плющена, мабуть, з медом або ж це з замінником цукру, не знаю.
Ну і сонях.
Ну, в общем, з першим джемом у мене не вийшло, так що відкривай ти.
Так що його тут відкривати?
Ну, звісно, якщо є ніж.
Виглядає він прям добре. Дуже такий.
Густий?
Ну і збалансований, густий і такий тягучий, пливучий.
Ну, ми так спробуємо. Ми вже печення наїлись.
Я буду з крекером. Клади.
Трошки на сідер густий, схоже.
Густий сідер?
<laughs> Наче як трошки за газончиком. Ні, ну, смачне, звичайне натуральне яблучне повидло.
Угу. Ну, я у нас не попадав на таке повидло.
Так, мабуть, ми й не купляємо.
На добу цього сухпая ось так І дуже смачно, і дуже ситно. Я навіть не можу сказати, що щось було погано.
Так, дуже добре. Якби ще й воду давали, а так все гарно. Ну, є очищуючі таблетки. Так що всього вдосталь. Ну, я не знаю, як чоловіку, як для мене, то занадто даже великий пайок.
І до умов нашого розіграшу. Щоб отримати цей сухпай, вам треба написати коментар не менше 7 слів, поставити лайк цьому відео і бути підписаним просто на наш канал. З розіграш ми зробимо десь через тиждень у нашому інстаграмі.
Так. <laughs> Так що підписуйтесь і на Інстаграм теж.
Дякуємо, що дивилися. Нам сподобалося. Головне, щоб подобалося нашим воїнам. Дякуємо їм за нашу безпеку, що ми можемо знімати цей контент. Віті, привіт!
<laughs>
До нових зустрічей!
Па-па!
Наїдалово!